Всім привіт! Ще в минулому відео я давала деякі підказки щодо того, про що розповідатиму далі. Камінь богині Ізіди Лінкуріт – це все прізвисько сердоліку. І, між іншим, я знову отримала правильну відповідь. Шанований багатьма народами за свій насичений колір, самоцвіт вважається шматочком сонця, що спустився на землю і здатний висвітлити будь-який день. Зараз покажу камінь із моєї колекції. Вважається, що талісман із сердоліку приносить удачу і благополуччя, а ще здатний виліковувати від усіх хвороб й навіть душевних ран. Щодо фізико-хімічних властивостей, то мінерал відносять до групи халцедонів. Його твердість за шкалою Мооса становить 7. Злам нерівний або скорлупуватий, майже непрозорий, тільки на тонких зламах, і має так званий вісковий блиск. Кольорна гама мінералу досить широка і залежить від кількості домішок заліза – від червоного до медового. Є камені з усілякими включеннями, смугами, хвилями та плямами. Вони є свідченням натурального походження, оскільки підробити їх неможливо. Основні родовища розташовані в США, Індії, Бразилії, Уругваї. На території пустелі Гобі знаходяться поклади особливо цінного мінералу червоного відтінку. Вони утворюються в поствулканічних породах, насичених водою. Випадки видобутку каменю у його первинному забарвленні дуже рідкісні. Та й в Україні є поклади сердоліку червоного кольору на території Кримського півострова. На мою думку, такий сонячний яскравий камінь не може залишити будь-кого байдужим. Я асоціюю сердолік з однією дуже дорогою мені людиною, і з нагоди її дня народження я постаралась зняти це відео до тієї дати. Алла Євгенівна, я точно знаю, що ви його переглянете, і дуже пишаюсь тим, що знаю таку ж особливу і світлу людину, яка, подібно сердоліку, вміє створювати справжнє чудо. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!